Надійність. Надійність – це здатність завершити свою роботу, виконати обов'язок або обіцянку. Це означає, що можна бути цілком впевненим у тому, що людина виконає свою роботу відповідно до вказівок та у встановлений термін, і що вона не дозволить стороннім речам відволікати її від мети. Для досягнення цієї позитивної якості існує просте керівництво: роби те, що ти зобов'язаний, у термін, у який ця справа має бути зроблена, незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Надійність означає, що ти зберігатимеш своє слово, ти робитимеш те, що сказав, і не робитимеш того, чого ти обіцяв не робити. Це означає, що ти виконаєш свої зобов'язання і виправдаєш довіру. Це означає, що твоє слово тобі святе і на тебе можна з упевненістю покластися. Люди часто дивуються простоті та непоказаності найбільших переваг людства. Надійність – це, безперечно, одне з них. Це якість, яку зазвичай мають найскромніші й найменш обдаровані природними талантами люди, але це рідкісна якість. Люди часто не доводять справу до кінця, пояснюючи це непередбаченими обставинами, перешкодами, вимогами та іншими факторами, що відволікають, які можуть бути виправданням. Звичайно, бувають екстрені випадки, що порушують графік, але найчастіше причиною збоїв є лінь чи безвідповідальність. У житті чоловіка існують дві великі сфери для досягнення успіху, в яких він має виявляти надійність. Перше – на роботі. Поряд із звичайною чесністю, для успіху чоловіка найбільш фундаментальною якістю є надійність. Вона важливіша за талант, освіту чи досвід. Талант цінується дуже високо, але без надійності він майже нічого не вартий. Освіта і досвід неоціненні для чоловіка, як для працівника, але без надійності їхня цінність сходить на нівець. Хто з нас не погодиться з тим, що при виборі працівника його надійність є одним із найважливіших показників його оцінки? Колись я чув, як одна людина сказала: «Дайте мені ненавчену, але надійну людину, і вона завжди буде цінніша, ніж навчена, але ненадійна. Я можу навчити надійну людину, і вона буде дуже цінним працівником, на відміну від ненадійної людини, з якою я не зможу зробити нічого». Друге. У сім'ї. Надійний годувальник приносить сім'ї впевненість. Впевненість кожного члена сім'ї більше базується на надійності батька, який заробляє на життя, ніж на його розмір заробітку. Батько, який зазвичай заробляє гроші якимось ненадійним дивним чином, не забезпечить таку ж міцну впевненість, як той, який роками працював, виявляючи постійність і довів свою надійність.
Батько має бути надійним провідником, виконувати намічені плани, обіцянки та сімейні зобов'язання, коли це можливо. Це зміцнить довіру до його слова, підтвердить його надійність і принесе сім'ї впевненість. Недолік надійності – це прояв егоїзму. При цьому людина відкидає у бік свої зобов'язання, щоб слідувати зручнішим для себе курсом. Надійність демонструє турботу про чужі інтереси. Особливо важливо виявляти надійність у виконанні повсякденних завдань і обов'язків, які часто вважаються тривіальними. Якісне та вірне виконання цих завдань без скарг – свідчення справжньої величі.